Учні Вінницького центру профтехосвіти номер один засипають інгредієнти у тістоміс. Разом із майстром виробничого навчання Жанною Куровською печуть хліб для переселенців. Аміна Томкова навчається на кухара-кондитера. Торти і тістечка випікали і раніше. Хліб, каже, вперше.
Хлібчик випікаємо, вкладаю часточку любові. Мені це дуже подобається. Я завжди рада допомогти своїм вчителям, тому що вони дуже стараються і для нас всіх, і для переселенців.
Хліб для переселенців випікає і Катерина Коломійчук.
Не зможу фінансово завжди допомагати їм. А долучаюся до випікання хліба, готування вареників, пиріжків.
Хліб учні та майстри училища печуть під час практичних занять.
Формуємо, закачуючи в таку кульку. Поверхня має бути рівненькою, гладенькою. І так як форма у нас прямокутна, нам потрібно трішки надати форму такого валику.
Рецепт хліба простий, каже майстриня виробничого навчання Жанна Куровська.
Ця ізюминка саме в тому, що входить сюди оцет. Ось. Я знаю, моя бабуся і по маминій лінії, і по батькові вони випікали хліб. Мамина, то ж взагалі вона більше житнє борошно використовувалося, то там лише йшли дріжджі.
З початку повномасштабного російського вторгнення хліб для переселенців, які проживають у гуртожитку училища, привозили волонтери та місцеве підприємство. З листопада постачання припинили, розповідає директор училища Валерій Дяків. Тож взялися за справу самі. Обладнання та форми для випікання хліба надала громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку».
Є в нас співпраця досить така тісна. І як результат, от навіть сьогоднішній випечений свіженький хлібчик от, для потреб наших В П О.
Нині у гуртожитку училища проживає сто тридцять переселенців. Для них щодня випікають по п'ятдесят буханців, каже Валерій Дяків. Сировину надає міськрада та волонтери. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.